Вона так і не прочитала його листи, в яких кохання розбивалося об скелі, і не зумів він їй розповісти, як через неї влаштовував дуелі. Він не прочитав тисячі віршів, котрі написані в безтямному пориві, про те, як сильно вона любила і бачила в снах його очі звабливі. Не прочитала вона тих рядків, які зі злості вбивались в стіни, про те, як без алкоголю він несамовито п'янів, залишаючи за собою руїни. Він не дізнається про слова останні, які вона хотіла йому донести, про те, що очі його стали звичайні. Так прикро, що вони не прочитали листи.